Ну і, кажи.
І знову в дорогу. Недалеко, правда.
Да. То треба людям що сказати? Добрий день. Дя- дякую.
Дякую. Дякую за всякую.
За все. Патрон, ти їдеш з нами, ні? Сідай, поїхали. Так що, друзі, всім привіт. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Неділя. Відпочиваємо по старій накатані. Вчора трохи погуляли, поспівали, відпочили, наколядували, полягали вчора. Чортиний голос чогось не знаю. Не могли позасинати, десь, мабуть, в два часа ночі заснули. Ось, так що. А сьогодні дзвонить хлопчинка один наш березанський, каже, десь на трасі стоїть хлопчина, поламався. От, і якщо можете, заберіть машину і організуйте ремонт. Ну, по-іншому ніяк. Сказати, що в нас там куча хламу і ми не поїдемо, не заберемо. Так що батяньку висмикнув, батянька з роботи раз-раз прилетів. Також поїхав на нову пошту, відправився. Але саме цікаво, що із вчорашніх лотів фактично нічого не відправляв. Другий комплект рацій залишили нам. Виграла знову мамала рації і другий раз залишила нам. Так що у нас є чотири рації. Не знаю, треба буде якось купити акумулятори, да реально зробити, щоб були, був у нас якийсь такий зв'язок. В принципі, буває в дорозі, коли їдеш там на двох, на трьох машинах, то було б так і непогано. От, ну так як роблять нормальні волонтери. От, ну а ми наче трошки ненормальні, то в принципі поки що над цим питанням не говорили. По болгарку виграла, виграв е, Чечетов. От, і сказав передати Мар'яні Васильівні. Так що Мар'яні Васильівні передамо болгарку, а вона вже кудись її пристроїть. Е, шуруповерт виграла жіночка, сказала передати військовослужбовцям. Ключі виграв військовослужбовець двадцять п'ятої бригади, якому ми будемо передавати колеса. От. Е, що там у нас ще? Е, кошик виграв Вася Карпач із Німеччини, також сказав передати хлопцям, ну пиво ми передавати не будемо, а смаколики передамо. І один кошик виграла дівчина із Недри, яка ж і виграла стяг п'ятдесят восьмої бригади. Так що не знаю, була чи ні, бо мене вдома не було. Так що всі призи, в принципі, розійшлися. Я дякую вам за довіру, за підтримку. І так вийшло, що більшість людей, які знаходилися у нас в прямому ефірі, їм, в принципі, ті призи, тобто ті люди, які виграли, вони їм нафіг не треба. Першим е, задача підтримати, підтримати захисників. І це дуже-дуже важливо. Але я думаю, що кожен приз, який виграється, він буде спогадом за сьогоднішні такі нелегкі часи і за їхню, так сказати, причасність до того чи іншого моменту. Так що Це доволі непогано і доволі нормально. Так що, ну, а ми працюємо далі. Він приїхав, теж там комплект резини привіз нам. Хто передав?
Е, ну, це Люда Бульба позвонила, сказала, що хлопці якісь повинні передати.
Да, так що передали резину.
Я їх навіть не бачив.
Да, от така, правда, у нас з легкової машини, можливо, в когось потрібно. двісті п'ять п'ятдесят п'ять ар шістнадцять. От, на легковий автомобіль така зимова гума можемо відіслати. Також я казав, що є у нас запаска на Черкан, Черокес, є запаска на Д двадцять два, на Навару. Ні, віддамо Женьки, в мене є покришка грязьова, така як у нього, тільки ж в нього там титани стоять. І є на Т п'ять, шістнадцятий радіус, також запаска, можна завести до хлопців і зробити, вона просто спущена. Ну а так нормальних коліс, як такових, ось ось що в нас є вісімнадцять, двісті п'ятдесят п'ять п'ятдесят п'ять ар вісімнадцять. Ну такі, я думаю, що також це АВ Пашина передав Віталій. Ну тут є пару таких коліс на запаски. О, це е, також, кажуть, грузові вони йдуть. Точно не пам'ятаю, сто дев'яносто п'ять сімдесят ар п'ятнадцять. Ну це такі, як, типу, як на наш бус, да? Тільки в нас вона трохи вища. Ну а так толкового нічого такого немає. Може кому потрібно на запаску, можна надибати, е, щось підібрати. Так що все, з батянькою печемо, шнурки взяли, рижку не беремо. Цю тачку завтра міняємо масла, е, вже скинув фотки по резині. Ну а також треба колесо на козак. Може в кого вдома лежить, ну я думаю, навряд. Так що покришку знайти то не проблема. Проблема знайти його з диском і докаткою, тому що всередині в тій покришці стоїть така докатка. В случаї там розривається колесо, щоб машина могла доїхати. Так що так, так що працюємо, неділя, відпочинок з батькою на шашлики. Так що, батянька, на природу, погнали. Вона в наша теж тачка поламалася в Юрца Молодця, вчора вечором притягнули. От, теж подзвонив тільки що Серегі Василенку знову. От, щоб, якщо що, нам підсу-, підсуєтив. І зараз цю тачку, яку ми приженемо, Серега Василенко може подивитися. Ну, без нього не туди, не сюди.
Да?
Ну, щось вона...
Він вдома сьогодні?
До, до. Так що, погнали.
Так. Може, сразу до нього повеземо?
Та може й да, може по-тихому раз. І по Хайлюксу завтра Серега Рекида з хлопцями шиномонтажа заганяємо її туди. Не зробив нам Тарас Федорович нічого з передком. От, поміняли пружину, нічого він не піднявся. Будемо дзвонити на проставка точка ю а і хлопці будуть скидати фото, що можна зробити. Або усилені пружини, або проставки, щоб підняти передочок.
Да, перед бабусею.
Да. Ні, ну воно не гоже ні куди, ні туди, ні сюди. Так.
Негайно до роботи.
Фух. Співати вже не хочеться сьогодні.
Та ні.
А що я вчора так вибалакався, воно з кожним прямим ефіром вже.
Нема настрою співати ніяк щось.
Нема, ну надо, надо, надо щось зробити. Так що отак.
Все печально, але ми печемо. Що, батянька, долітаємо, да? Бачимо справа по курсу неопознаний автомобіль, який поламався. Так що Чіп і Дейл спішать на допомогу, <laughs> да? А ти Дейл чи Чіп?
Не знаю.
Ну ти хоч на нього похожий, але я точно не похожий. Так, що це у нас за дракон? Ну, дракон такий серйозний. Ну, зараз будемо забирати його і будемо їхати. Так що така тачка потребує нашої евакуації.
Зараз зробимо.
А вони кажуть, нахер ви піаритесь? Ну, якби не піарилися, щоб не показували, тільки цей піар ніхто не дивиться, то до нас би ніхто й не дзвонив, правильно? Що, йдемо, поставимо діагноз?
Пішли.
Пішли. Бодя, Бог помощь, да? Нормальок. Головне, затягнув. Так хай йде. Важка вона, треба пхати трохи. Ще чуть-чуть туди. Що, пообідав?
Ну да.
Що вилазить? Ну ще трошки я поможу. Так що процес йде. Опа! Фура, щоб мене не збило. Все нормально. Ха. Зміна караулу. Так що так, друзі, у нас вихідні відбуваються. Так що хто тяне, того підганяють, але по-іншому ніяк. Треба, щоб люди знали інформацію, що є такі в Березані. І якщо їдуть тут, то ми маємо можливість також підсобити. Друзі, тачка дуже важка. Капець. По очереді крутимо. Перецепились. Важкувато, да? Трохи є. Зараз я трошки підміню. Так, тут по колесам, щоб все нормально. Так що Сергійович одною рукою ось маслаю, а вони кажуть, туди сьо. Ага. Зміна караулу. Ух, ёлки-палки. Ось така історія. Хорошо там, да? Краще, ніж тут, да? Так що, Андрюха, ще один удар. Ще чуть-чуть. Хорош, бать. Все, держи на тормозам. В'яжемо. Трошкенько. Все, останній ремішочок. Я з цієї сторони зачехлився. Андрюха закинув лапки. От і працюємо далі. Зараз будемо напрягати Сережку Василенка. От, щоб глянув і може вийде зробити. Не вийде, значить будемо щось думати далі. Ну, сьогодні неділя. Людей вихідний. У нас вихідних немає. Так що, друзі, не будьте байдужими, підтримуйте наших хлопців. Так що, ось така ситуація нестандартна, їх таких чимало на дорозі. Так що, якщо їдете і стоять військові, зупиняйтеся, питайте. Може, чимось можете підсобити.
А можливо, ви так само їдете. Так що, друзі, що я вам скажу? А я вам скажу, що відосик номер два. Юрчик сміється, значить, все нормально. Шелудько теж посміхається. Вихідний день. Шашлички удалися на славу.
У вкусі?
Мотнулися, тачку забрали, сразу зовсім інша інтонація у мене. Так що, друзяки, машинка на лафеті. Назарчик, іди допомагай стібати. От, машинка на лафеті, але вже дерчить, дякуючи, як казав Вадим, Бог, наш Бог. Тому що без нього ми не туди, не сюди. Машинка на лафеті стоїть. Це Юрчика вона. Ну, вже електрик біжить зі своїми проводами. Що ти, братан?
Прикуривать її теж надо.
Прикурювати? Так за... А ти вже ключі забрав.
Аккумулятор заряджається. Заряджається? Да.
Так що такий братан погнав далі до другої машини.
Ви його зняли?
Так що неділя вихідний, знімаємося. Так, одного ремня хай не знімають поки. От. І все. Так що, Ванюха, твоє прохання ми виконали, тачку забрали, Андрюху забрали, завели, дякую пацанові. Йому просто респект і повага.
Так, я кабеля забув.
Не одна там, ну да, ну бажано, да. Не одна тачка поставлена на ноги завдяки йому. Вчора ця, сьогодні ця. Так що з'їжджаємо. Лапки, лапки, лапки дивимося. Лапки, лапки. Самоліт? То хай летить. Вадьосик, що тут по лапкам нормально у нас? Нормально, все чотенько. Так що так, друзяки. Все чинчинарем. Назарка, потім там у будки ящик, то червоного поки заберемо. Дерчить.
Тепер руля нікуди не крути, потихеньку назад, потихеньку, на тормозі.
Батя, з'їдь ти! На тормозах притримуй. Во, во, во. На ручник поставте.
Я поставив.
Да? Помаленьку. Рівненько, о, так нормально, нормально.
Хорошо йде, хорошо.
Хорошо, йде, все чотенько. Так що команда бездільників, яка любить шашлики по неділям, яка справляла днюху в батіну не по темі, як там дехто писав. Але ми зібралися в кучі, трошки поспілкувалися всі разом. А сьогодні ми далі працюємо. Так що лафеточка їжачкова, яку він нам подарував, працює далі. Та також працює. Так що все в процесі. Андрюхину тачку поставили на ноги. І Андрюха поїде. Ну, от така ситуація. От знаю по собі, коли там поламаєшся серед дороги і коли нема коли до кого подзвонити, то дуже важко. Але мені дуже приємно, що в мене є купа підписників, не купа, а ціла когорта в різних регіонах України. І я маю можливість подзвонити до тої чи до іншої людини. Я знаю, що мене підтримають, допоможуть, і мені з цим легше жити і працювати. Так що так, результат є. Шикашинка дерчить.
Прибіг електрик. Далі.
Спасибо. І на півпровода.
Пале, пале. Ай, люблю, як такі мотори роблять, да, Серега? Ай, ми любимо, красота. Простий, шестициліндровий. Та ж скільки він тут, а, три і два? Ні, більше. Я не пам'ятаю, скільки тут об'єм. чотири, кажуть, щось таке. Точно не пам'ятаю, бо ми такого вже робили. Тільки у рубаного такому військовому кузові. Так що так. А, батя, а? Радий?
Ну а як?
Скажи, навіть така мелоч, але вона наскільки приємна, тому що ти розумієш, що зараз уже Андрюха поїде далі, в нього не буде проблем, тому що все-таки служба є служба і треба бути там і там. Отак відправили людину по машину, от, забирати в столиці, забрав і став. І дякуючи Богу, що недалеко від нас. І дякуючи, що неділя, що Серега був вдома. Отак. Тачка на прокачку. Вже дерчить. Фішечку поміняли, проводочки скрутили, запаяли, воно кембрики наділи, все чинчинарем. Ну, а ми працюємо далі. Працюємо далі. Батька зараз відцеплюємо. От. Серега ще піде Юрчику допомагати машину робити. От. Ну так, життя триває. І такий двіж тут у нас собрався, чуєш? Все, Америка голі баби. А ти розстроївся, і посміхається. Це заради чого ми робимо, да? Як казала одна жіночка, нам дуже приємно, коли ми їздимо на схід чи там на інший напрямок, коли хлопці посміхаються. Це дуже важливо. О, значить, ми правильно робимо.
Все нормально.
Да, Юрій?
Конечно. Все правильно.
Я думаю, ти сьогодні теж посміхнешся, коли заведеться твій дракон.
Так уже завелась.
Уже?
Аккумулятор поставив, завелась. Надо генератор, надо зарядку робити.
Ну. Не робить сам генератор. Я понял. А що доктор каже?
Поки ще нічого, ще не додивилися.
А, що не додивився? Прибіг назад до пацієнта. Ну, проводочки підв'язати там туди-сюди.
Ні, я зараз я допаяю.
Воно керує яке. Так що такий двіж Париж під капотом. Собрання у нас, чуєш, під капотом. Ай, нравиться мені, як він дерчить, ай, нравиться. Так що в Березані є такі люди. Ай, дерчить.
Понял, подвірку передав.
Послухайте і ви. Правда, через телефон не так дерчить, але нормально дерчить. Так що все, друзяки, Андрюха уїжджає. Довольний, тачка руле. Андрюха ж направо. Виїдеш і направо і пішов. Та я думаю, вже там розберешся. Все, машинка на ходу, хлопці далі працюють. Цю машинку вже треба на інший напрямок. Нема коли хлопцям приїхати. Ну, будемо надіятися, що приїдуть. Приїдуть. Тоже резинка все перезута, все чинчинарем. Все пучком. Так що працюємо, друзяки. Все, тачка погнала, красавчик, лайкосик. Командна робота, друзі, це є командна робота.
Один в полі не воїн. Все-таки. Так що крузачок поїхав. Юркину машину завели, також це його особиста. Вчора ми забрали, поламалася. Ну а сьогодні вже, дякуючи Сергію Василенку, завелася. О, і все. Щось там в багажнику дивиться. А, там якийсь приборич. Так що так. Відосик номер два, серія два, продовження. На цьому будемо завершувати. У дворі, як завжди. Серегина автостанція. Так що дякую всім. Всім миру, здоров'я і добра. Така сьогодні недільна історія. Довольний як слон, що Андрюха поїхав, все чинчинарем. І дякую вам за те, що довіряєте і підтримуєте. А ми працюємо далі.